Як мамі почати розмову про місячні з дитиною і в якому віці? Привіт! Мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Рекомендований вік розмови про зміни в тілі 5-7 років. Важливо, ми щоразу нагадуємо інформацію, яку засвоїли уже раніше. Це правила трусиків, частини тіла, приємні і неприємні дотики та особиста гігієна. Дитина може побачити у ванні засоби для особистої гігієни і запитати, що це. Це буде хорошою нагодою розпочати розмову. Важливо зрозуміти, чи вона вже знає якусь інформацію. Для цього ми можемо запитати, чи ти знаєш, що таке місячні, або чи ти чула щось про місячні. І від відповіді вже будуємо свою розмову. Сильну роль відіграє ваш емоційний стан. Говоріть чітко, спокійно та впевнено. Поясніть, що в жіночому організмі є такий орган, як матка, і в підлітковому віці він активно розвивається і готує дитину до дорослішання. Використовуйте ілюстрації чи книги. Поясніть, як все відбувається, що може відчувати дівчинка в цей час, яка повинна бути гігієна і які потрібні засоби для особистої гігієни під час менструації. Не перевантажуйте інформацію і слідкуйте за реакцією дитини. Ця розмова може тривати як 10 хвилин, так і годину, в залежності від зацікавленості дитини. Ви ще не один раз повернетеся до цієї теми. Проте дівчинка вже буде знати базову інформацію і їй легше буде прийти до вас з будь-якими питаннями. В наступному відео поговоримо з вами, чи потрібно говорити про місячні з хлопчиками. А якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, лишайте коментар і підписуйтесь.